Бог благий, слава Богу!
Вітаємо вас, дорогі друзі, слава Богу! І знову про важливе за 10 хвилин з пастором церкви Володимиром Зубенко.
І з Олексієм Дрьомовим.
Так. І ми продовжуємо казати про серце Отця. Ми будемо розбиратися, як придбати це серце Отця.
Так, це продовження, це вже друга наша передача на цю тему.
Іменно. І як християні ми бачимо, що зараз серед християн всіх це дефіцит. У серце Отця це дефіцит.
О, я хочу тут доповнити, Олексій. Дивись, буквально пару днів тому мені в соцсетях така публікація така попалася, і вона мене дуже вразила. В неї більше 500 тисяч, півмільйона просмотрів, більше 20 тисяч лайків, багато коментарів.
Ого. Ого. Це дійсно багато.
О, і вона пише, ця публікація, якраз на цю тему. І я читаю, вона по-російськи, я так і читаю. Пише жінка. Единственное, за что я хочу попросить прощения у своих детей, это за то, что не смогла выбрать для них настоящего любящего отца. А в комментариях, я читаю буквально два комментария. Не думала, что нас столько много, пише одна жінка. А друга пише там трошки нижче. Действительно, я даже не думала, что нас так много. Ну, це світські сім'ї, на жаль, в християнських сім'ях це може бути. Ну, як ти примітив, це, на жаль, дефіцит і в церквах.
Так. Я пам'ятаю, хочу привести такий приклад. Була ситуація, коли ти, пастор, хотів, розглядав можливість десь переїхати під час війни. І, проаналізувавши своє серце, я побачив таке враження, що я втрачаю батька.
Сирота.
Сирота.
<laughs> Я пам'ятаю цей випадок, не пам'ятаю, як він був, коли і як давно, але я пам'ятаю, що ти сказав ще таку фразу: «Да ти для нас як батько».
Так.
Ну, я розумію це дійсно, коли є лідер, коли є служитель, в якого є бачення, в якого є турбота за тих, хто в його служінні емоційно, духовно підтримує, і коли така людина кудись переїжджає, залишаючи інших, то це дійсно так, люди так відчувають. Але, ну, колись такий час настає. Колись Христос сказав своїм учням, що я залишаю вас, прийде інший утішитель. Так, і нам треба, коли ми таку маємо залежність на якомусь етапі свого життя від служителів, від тих, хто має серце Отця. Це нормально, але приходить час, цим молодим віруючим треба зростати і самим вже надбати серце Отця, щоб не їм постійно служили, а щоб вони вже ставали тими, хто буде служити інших.
Добре, тоді скажи, як їм надбати це серце?
Ага, як тим молодим віруючим надбати серце Отця?
Так.
Ну, дуже гарно, і ми кажемо, що вони вже, хто нас дивиться, знають, що це правильно, що це важливий такий напрямок в духовному зростанні. Придбати серце Отця, мати батьківське серце. От знати це і молити Бога за це, це вже дуже важливий крок. Ну, я можу сказати, отакий отривочок згадати. І ще одну дуже важливу думку. Апостол Павло в другому до Коринтян післанні, в шостому розділі, 11-12 вірш, пише такі слова. Коринтяни, серце наше розширене, вам не тісно в нас, але в серцях ваших тісно. От таке серце коринтян, що там було апостолу Павлу одному тісно. А у апостола Павла таке серце, що коринтяни вміщалися всією церквою. Оце серце Отця.
Так.
Скажи, будь ласка, а серце Христа скільки вміщує?
Воно вмістило всіх, пастор.
<laughs> Так, воно вміщає всіх. Бо це йде мова зараз про розширене серце, що може людина мати серце егоїста. Воно тільки й буде до себе, до себе, я, турбуйтесь за мене, дайте мені, я, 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 я. Але коли ми проходимо цей шлях, коли зростаємо, щоб надбати серце Отця, то тоді у нас і виходить, що наше серце розширюється. Декілька я згадаю таких кроків, але їх більше, і кожна людина, маючи спілкування з Богом, вона може для себе це відкривати. І так, в мене був такий випадок, коли через пізнання Бога, через пізнання Його любові, милосердя, прощення, до мене приходило це зцілення, коли серце моє ставало ширше. Я одну людину не мог вмістити. Вона так дуже образила мене, і я знав, що вона винна, що одного часу прийде вибачитися. І для своєї втіхи я так це продумував і казав так собі в думках. От вона прийде, скаже, вибачаюсь, а я скажу, пішов геть.
Оце так.
Оце так було неприємно на душі. Але одного часу, коли я так продумував, втішав себе, що його проганю геть, прийшло від Господа таке присутність, і Бог сказав мені в моїх думках і в серці, а ти заради мене його пробач.
І це переживання Бога, відкриття Бога, відкриття Його любові. Воно зцілило моє серце, і серце стало ширше, і воно стало цю людину вміщати. Кстати, він вибачився, прийшов, але я геть його не прогнав, я сразу сказав, вибачаюсь, і ми стали спілкуватися. Ще який можна штрих взяти, крок такий, який нам допомагає, він схожий на те, що я казав тільки що. Це коли нас ображають, коли нас ранять. Що происходить? От наше серце, да, Олексій?
Так.
Нас взяли, поранили. І якщо поранили, це як надріз такий.
Ну,
Надрізали серце, воно кровоточить трошки. Якщо воно не зцілиться, воно буде кусати, як Саул Давіда. Воно буде таким, ну, злим таким дуже. Хоча і є покликання, є дари, є помазання, але буде робити такі негаразди по відношенню до людей. Но якщо Бог зцілює таке серце, то воно стало ширше. А потім ще нас порізали, а потім ще, і Бог зцілює, зцілює, і воно стає ширше і ширше для інших людей, щоб вміщати їх. Апостола Павла дуже часто і багато били інші люди, і його серце, яке Христос зцілював, воно прощало, прощало інших. Ще один крок важливий скажу. Це самому мати такого духовного батька. Колись я став молодим пастором, такий як вовчок, там оборонятися, самому себе забезпечувати духовно і так далі. Прийшла одна людина, не пастор, не служитель, з іншої церкви, з серцем батька. Прийшов і сказав, ось подарунок, книга гарна, ось мій телефон, дзвони, і я буду рад з тобою спілкуватися. І я став приходити до нього через якийсь там час. Спочатку я так тримався від цього, щоб піти до нього, зараз буде повчати, щось там, укори якісь, докори робити. А потім пішов, а він мене гарно зустрів, чаєм попоїв, побалакав зі мною, помолився за мною. І мені стало приємно, я ходив до нього часто, і це мені допомагало зростати, мати, надбувати серце батька і отця, пізнання Христа, прощення до інших людей, мати такого наставника поруч себе. Це не все, але це допомагає нам ставати серцем Отця. І ось тоді виходить ось як. То сказано у Галатам 6.2: носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа, закон любові. І до Євреїв 3.13. Але підбадьоруйте щодня один одного. Це можна і треба робити не тільки пастору, служителям, це так і їм, але це може робити один до одного.
цікаво, а як зцілює Господь оці рани?
Ну, це не просто сказати, як зцілює. Це він, це Бог, це він таким, як сказано у Єремії 33 розділ, що я пластир приложу. Це таке таїнство, як Бог зцілює наше серце. Але, може, ми окрему передачу за це одного разу і зробимо. Ми продовжимо казати за серце отця іншого нашого ефіру. А зараз я би хотів сказати всім нашим глядачам і слухачам до побачення.
І нам дуже цікава ваша думка про серце отця, ваші приклади. Пишіть нам, запитуйте, будемо відповідати з задоволенням. Підписуйтеся. До побачення.
З Богом!
З Богом!